Ти все життя чув одну і ту ж саму історію. Щоб розбагатіти, потрібно важко працювати, чекати десятки років і сподіватися на диво. Тобі казали, що лише обрані народжуються з можливостями, а решта приречені боротися за крихти. Але сьогодні я відкрию тобі правду, яка розіб'є цю брехню на шматки. Найбільша брехня, яку тобі розповідали про багатство, звучить так: гроші приходять лише до тих, хто безупинно працює і має щастя. І це саме те, у що вірили мільйони людей, які так і залишилися бідними. Але Ілон Маск, людина, яку весь світ знає як одного з найбагатших, доводить протилежне. Уяви собі юнака, який ще 20 років тому не мав нічого. Без грошей, без зв'язків, без спадку. Залишив рідну країну, не маючи навіть упевненості в завтрашньому дні. Як він став тим, ким є сьогодні? Відповідь криється не в тому, що тобі завжди говорили. Багатство – це не результат нескінченної виснажливої праці. Воно не приходить лише за кількістю годин, які ти відпрацював. Воно народжується в голові, у твоєму мисленні, у твоїй здатності бачити те, чого не бачать інші. І саме в цьому полягає секрет, який приховують від більшості людей. Коли ти працюєш зранку до ночі, ти продаєш свій час. Але час має межі, його завжди замало. Ілон Маск зрозумів це ще молодим. Він побачив, що ключ не в тому, щоб працювати більше, а в тому, щоб створювати системи, які працюють за тебе. Ось чому він побудував компанії, що змінюють світ. PayPal не просто сервіс для платежів, це була революція у тому, як люди користуються грошима. Tesla не просто машини, це символ майбутнього, який змусив увесь ринок переглянути реальність. SpaceX – не лише ракети, а виклик усьому людству, що можливо жити за межами Землі. Але слухай уважно. Усе це почалося з однієї простої ідеї – перестати вірити в брехню, що багатство – це результат рабської праці. Маск вирішив мислити інакше. Він почав запитувати себе, що я можу створити, що змінить життя мільйонів. Тепер я хочу, щоб ти зробив те саме. Запитай себе прямо зараз, у що я вірю про гроші, що тримає мене в бідності. Бо доки ти думаєш, що твій шлях – це лише важка праця, ти прирікаєш себе залишатися на місці. Справжнє багатство приходить до тих, хто розуміє силу ідей, силу ризику і силу бачення. Маск не був генієм з народження, він просто не дозволив системі обмежити його мислення. І це саме те, що ти можеш зробити вже сьогодні. Уяви своє життя через півроку. Уяви, що за 6 місяців ти живеш зовсім інакше, ніж сьогодні.
Це можливо. Але для цього ти повинен відмовитися від старої брехні і прийняти нову істину. Гроші не приходять до тих, хто просто працює. Вони приходять до тих, хто створює. Ти, напевно, думаєш, але як я можу змінити все, якщо в мене немає ні грошей, ні зв'язків? Саме так думав і Ілон Маск. У нього теж нічого не було. Але він почав із маленького. Його перший бізнес – це був простий онлайн-каталог. Він не приніс мільйони одразу. Але він приніс досвід, ідеї і, головне, віру, що можна створювати більше. Кожен раз, коли він провалювався, він не сприймав це як поразку. Він бачив у цьому урок. І саме це мислення зробило його тим, ким він є. А тепер подумай про себе. Скільки разів ти здавався після першої невдачі? Скільки можливостей ти втратив, бо вірив у брехню, що це не для мене? Подивись правді в очі. Найбільший ворог твоєї фінансової свободи – не економіка, не уряд і навіть не твій бос. Це твоя віра в неправду. Брехня, що тебе переконували десятиліттями. Якщо ти готовий розірвати цей ланцюг, то вже сьогодні ти можеш почати будувати інше майбутнє. Але тобі доведеться зробити перший крок – змінити те, у що ти віриш про багатство. Я знаю, що зараз ти відчуваєш суміш страху і натхнення. Це нормально. Саме так відчував Маск, коли ризикував усім, що мав, але саме цей стан і є знаком, що ти рухаєшся у правильному напрямку. Бо справжнє багатство завжди починається там, де закінчується зона комфорту. Подумай про цей момент. Ти можеш сидіти вдома, дивитися це відео і думати, що твоє життя приречене на сірість. Але все змінюється, коли ти дозволяєш собі іншу думку. Маск дозволив собі вірити, що він може торкнутися зірок. І саме ця віра, підкріплена дією, зробила його мільярдером. Найбільша брехня полягає в тому, що багатство – це лише удача або спадок. Правда ж у тому, що воно починається з бачення, зі здатності дивитися далі, ніж більшість людей. І тут не потрібні мільйони на старті, потрібна сміливість. Уяви, якби ти кожного дня запитував себе, що я можу створити сьогодні, що допоможе іншим і змінить моє життя. Це питання звучить просто, але воно ламає стару програму бідності. Воно відкриває шлях до нової реальності. Маск завжди мислив масштабно, але починав із дрібних кроків. Коли він продавав свою першу компанію за кілька мільйонів, він міг зупинитися, жити спокійно, насолоджуватися багатством. Але він відмовився, бо знав, справжнє багатство – це не гроші, а вплив. Тепер задумайся, що ти зробив би, якби завтра отримав мільйон? Чи витратив би ти його на речі, які швидко знецінюються? Чи інвестував би в ідеї, які можуть змінити твоє життя назавжди? Саме тут лежить різниця між бідним і багатим мисленням.
Кожен бідний бачить гроші як кінцеву мету. Кожен багатий бачить їх як інструмент. Маск завжди використовував гроші як паливо для ще більших проєктів. Ось чому він і є символом протилежного до тієї брехні, що тобі завжди повторювали. Подивись довкола себе. Скільки людей працюють день і ніч, але так і не вириваються з боргів. Це доводить просту річ. Робота сама по собі не робить тебе багатим. Інакше всі, хто важко працює, були б мільйонерами. Справжнє багатство починається з моменту, коли ти перестаєш думати лише про зарплату, коли ти починаєш мислити проектами, системами, впливом. Саме так народжується фінансова свобода. Пригадай, скільки разів ти чув від батьків чи вчителів. Вчися добре, знайди стабільну роботу, працюй сумлінно, і ти досягнеш успіху. Це звучить розумно, але чи справді це працює? Чи багато людей довкола тебе стали заможними завдяки цій пораді? Ця брехня передавалася з покоління в покоління. Але ти можеш стати тим, хто розірве цей ланцюг. Ти можеш бути тим, хто покаже своїм дітям інший шлях. Маск ніколи не був стабільним. Він ризикував. Він інвестував усе, що мав, у свої компанії, навіть тоді, коли був на межі банкрутства. І саме цей ризик зробив його легендою. Тепер подивись на своє життя. Які ризики ти уникаєш? Чого ти боїшся? Бо саме за межами страху знаходиться твоє нове майбутнє. Можливо, ти думаєш, у мене немає ідей, як у Маска. Але правда в тому, що ідеї оточують тебе скрізь. Вони в проблемах, які ти бачиш щодня, у незручностях, які дратують тебе. Кожна проблема – це можливість створити рішення, секрет у тому, щоб почати дивитися на життя як на поле для можливостей, а не як на тюрму. Бо тюрма існує тільки у твоїй голові. І брехня, яку тобі розповідали, тримає тебе в цій тюрмі. Але ти вже бачиш щілину у стіні. Ти вже відчуваєш, що правда інша. І що сьогодні – момент, коли ти можеш зробити крок назустріч новій реальності. Пам'ятай, Маск не довів, що багатство доступне лише для геніїв. Він довів, що багатство доступне тим, хто має сміливість мислити інакше. І ти теж можеш. Найбільша брехня полягає в тому, що ти повинен чекати. Чекати моменту, чекати нагоди, чекати правильних обставин. Правда ж у тому, що момент завжди зараз. Ти можеш почати з малого, почати з книги, яку давно хотів прочитати, з курсу, який відкриє нові знання, з невеликого проекту, який дасть тобі досвід. І кожен із цих кроків наближатиме тебе до свободи. Бідність – це не лише відсутність грошей. Це стан мислення. Це коли ти живеш чужими правилами. А багатство – це теж стан мислення. Це коли ти вирішуєш створювати свої правила. Маск показав, що навіть у найжорсткішій конкуренції можна перемогти, якщо не зраджуєш своїм ідеям. І ти можеш стати доказом того ж самого у своєму житті. Подивись у дзеркало і скажи собі: «Я більше не вірю в брехню». Від цього починається новий шлях. Шлях, на якому ти не просто виживаєш, а будуєш. І коли через рік ти озирнешся назад, ти побачиш, що все почалося з цієї миті, з рішення перестати бути жертвою і стати творцем. Пам'ятай, що найбільше випробування – це не зовнішні обставини. Найбільше випробування – це твої власні переконання. І якщо ти зможеш зламати цю стіну, все інше стане можливим. Ілон Маск довів, що навіть найбільша брехня може бути розбита. Він довів, що можна почати з нічого і створити імперію. І тепер твоя черга довести це у своєму житті. Справжня правда звучить так. Твоє багатство починається з твоєї сміливості. І якщо ти готовий діяти, світ уже чекає на твої ідеї.